Їдемо в Київ переодягати Анатолія. Їдемо ми в самий крутий торговий центр е, Києва з Анатолієм. Їдемо спочатку прикупимо щось таке парадно-вихідне, де можна було би вийти в магазин і тому подібне, тому що в Анатолія речей взагалі мінімум. Він приїхав з маленьким портфельчиком до нас. І заодно купимо е, будівельну робу, робочу робу, купимо взуття. Одним словом, все зараз побачите.
Тому думай дуже гарно.
Та ти що, футболочка прям як на тебе шита.
Просто так я не куплю
Ой-ой-ой, теж беремо, цю теж беремо. Як нова копійка, скоро тебе не впізнати буде. Піде, піде. Ще взуття зараз виберемо. Ну ця більш осіння така, якраз також класно. Нормально? Чи тісна? Тісна? Що ми беремо з цього всього? Спортивний костюм, декілька футболок і куртку, так? Беремо ще Анатолію ось таку робочу форму. На, шляпу примірі. А ну. Та ти що, професійний будівельник. І це у нас парадно-вихідний одяг. А ну, раз, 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 розверни спортивний костюм, курточка, красівочки. Так, а це у нас робоча форма. Весь комбез разом із капелюхом, щоб нічого на голову не впало. І вперед до праці, так?